Таким автомобіліст був ще рік тому. На ньому не грали, більше проходили повз. Роботу розпочинали з нуля, вирубували дерева та розчищали територію для огорожі. Невдовзі підготували землю для засівання трави. Її поливали щодня 35 спеціальних поливачів. Тепер поле не впізнати.
Тут проведено штучний полив, зроблений дренаж і посіяна трава. Ви бачите сьогодні, що покриття дозволяє приймати навіть матчі міжнародного рівня, тільки нам ще потрібно добудувати роздівальні і зробити освітлення цього майданчика.
Поряд збудували міні-поле для маленьких спортсменів. Саме на ньому кубком автомобіліста серед дитячих спортивних шкіл Ужгорода розпочали урочисте відкриття оновленого стадіону. У фінал вийшли команди «Зінедін» та «СДЮШОР-2015». У результаті з рахунком 8-0 перемогла остання.
Міні-поле нормальне, дуже було класно грати. Спочатку в фіналі вони перемагали, потім ми забили. В пас треба було грати і перемогли.
Наймолодших нагородили призами та медалями. А тим часом на оновленому полі розпочали матч у рамках 20-го туру чемпіонату Закарпатської області між ФК «Ужгород» та ФК «Оболонь» з Хуста. Уже на п'ятій хвилині ужгородці вийшли вперед з рахунком 1-0. У другому таймі вели теж впевнено. Відтак господарі поля здобули перемогу рахунком 3-0.
Фактично сьогоднішня перемога робить деякі переваги у команди в боротьбі за чемпіонство, але гарантувати сьогоднішня перемога ні для кого з команд не гарантує. І тому тим і цікавий чемпіонат області, що вся боротьба практично ще попереду.
Нині спортивну споруду передали на баланс дитячо-юнацької спортивної школи номер 1. Вхід на стадіон для ужгородців буде вільним. Меценати обіцяють до наступного літа облаштувати тут бігову доріжку завширшки 1,5 метри, трибуни на 1000 посадкових місць та парковку.